Усім привіт! Ви дивитеся рубрику «Афіша», де традиційно дізнаєтеся про цікаві культурні заходи Вінниці, які варто відвідати. Цього тижня на нас чекає багато цікавого, тож умощуйтеся зручніше. Ми починаємо! дванадцятого березня вас запрошено на бал. Симфонічний оркестр Вінницької філармонії закружляє вас дивовижними композиціями у ритмі три четверті. З-поміж улюблених вальсів Штрауса та арій з визначних оперет на відвідувачів концерту чекатимуть і сюрпризи. Сучасні мелодії з анімаційних фільмів, які чудово вплітаються у тематику танцювального вечора та покликані дивувати глядачів. Ви не залишитеся байдужими, тож обов'язково завітайте. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Любі діти, для вас театр представляє ліричну клоунаду «Пригоди в країні Оз». Маленькі глядачі спостерігатимуть за пригодами дівчинки Дженні та її чудернацьких друзів у країні Оз. Кожен з них шукає своє щастя і знаходить. Добро перемагає зло, а дружба творить справжнісінькі дива. Початок о дванадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень. Народна артистка України та улюблена телеведуча програми Folk Music Оксана Пекун із великим сольним концертом у Вінниці. На вас чекає справжнє свято музики. Хіт «Я така, що молода», що скорив тік-ток, прекрасні прем'єри та всі улюблені пісні. За тридцять років на сцені Оксана Пекун скорила серця українців. Це буде надзвичайний вечір, тож не пропустіть. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до шестисот тридцяти гривень. Самотнє покинуте своїм господарем опудало вирушає у пошуках місця на зимівлю. У дорозі він зустрічає таке ж самотнє і покинуте лелеченя. Разом вони долають низку труднощів в очікуванні весни. Чим же закінчаться їхні пригоди? Про це дізнаєтесь, відвідавши театр ляльок. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Звісно, всі ми знаємо казку про червону шапочку. Пішла червона шапочка до бабусі, а назустріч їй вовк. А от і ні, цього разу вовка з казки вигнали. І тепер все закінчується по-іншому. А як саме дізнаєтеся, переглянувши виставу ще раз про червону шапочку. Тож приходьте, початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Вражаюча вистава «Квіти для Елджернона» Дикого театру вперше у Вінниці. Якби вам запропонували взяти участь в експерименті, що зробив би вас кращою версією себе, погодились би? А якби вам не дали гарантій? «Квіти для Елджернона» – це чуттєва історія про дуже хороброго Чарлі, який зміг побачити все таким, яким воно є. Адже коли ти дорослішаєш, твій світ перестає бути чудом, але ти можеш стати чудом для світу. Приходьте на виставу та переконайтеся у цьому. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот дев'яноста до тисячі ста дев'яноста гривень. Побачити справжній Ягуар Бітл за також величезну кількість різноманітних мініатюр ви зможете, відвідавши єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут є все для поціновувачів техніки: маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Працює музей щодня з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. Багато цікавого, як завжди, відбувається у Вінниці. Тож відвідуйте заходи, які вам сподобалися, та ловіть позитив.
А в ефірі була Афіша. До зустрічі!